Добрий день, любі читачі! Почнімо знайомство з казковою пригодницькою повістю Астрід Ліндгрен «Брати Лев'яче серце». Сьогодні мова піде про першу п'яту глави книги. З вами Ольга Віталіївна. Згадайте, «Брати Лев'яче серце» – повість всесвітньо відомої шведської письменниці Ліндгрен. Її було написано в 1973 році. Книга складається з 16 глав, зі змістом яких ми з вами поступово познайомимося. Повість «Брати Лев'яче серце» починається як типовий реалістичний твір. Розповідь ведеться від першої особи, молодшого брата Карла. Розповідь моя буде схожа на казку, навіть трохи страшна, як історія з чортами й примарами. А проте все це правда, каже хлопчик. Літературні критики відзначають, що у книзі авторка часто використовує число 2. Давайте ми з вами, любі читачі, з'ясуємо, так чи це. Рахуйте. Познайомимося з головними героями повісті. Брати Юнатан і Карл Леви живуть разом з матір'ю в шведському містечку в бідній квартирці. Батько хлопчиків пішов у море і не повернувся. Мати швачка, багато працює, щоб утримувати сім'ю. Старшому з братів 13 років. Юнатан справді був як королевич із казки. Чуб у нього полискував, мов золото, сині очі аж світилися, білі зуби блищали, а ноги були рівні й стрункі. Він був чемний, дужий, усе умів і все розумів, найкраще вчився в класі. Молодшому з братів Карлу 9 років. Він негарний, довгоносий, клишоногий, боязкий, сором'язливий і слабкий. Хлопчик, на жаль, смертельно хворий. Брати Леви дуже прив'язані один до одного. Юнатан завжди піклується про брата, розповідає, що той не помре, а потрапить до казкової країни Нангіяли, яка знаходиться десь по той бік зірок. Всі казки походять із Нангіяли, бо саме там вони й відбуваються. З кожним, хто туди попаде, трапляються всілякі пригоди від ранку до вечора і навіть уночі. Історія про чарівну країну подобається Карлу, але він турбується, як житиме один без брата. Юнатан каже, що з часом також прийде до Нангіяли.
Але сталося так, що першим пішов у потойбіччя Юнатан. У квартирі левів, де в той час знаходився тільки хворий Карл, виникла страшна пожежа. Юнатан рятує брата, але сам гине. Шкільна вчителька, захоплена самовідданим вчинком Юнатана, говорить в некролозі про хлопця: «Ти такий самий герой, як ті, що про них пишуть у книжках», і називає його лев'ячим серцем. Карл дуже тужить за братом, боїться, що Нангіяла лише втішна вигадка, але через 2 місяці і він опиняється в іншому світі. І в цей момент реалістична на початку повість перетворюється на фантазійну, казкову. Виявляється, що в Нангіялі на братів чекала старовинна садиба, що зветься Рицарським двором і знаходиться у Вишневій долині. На хвіртці був надпис «Брати Лев'яче серце». В іншому світі Карл здоровий. Виявляється, що він вміє плавати, їздити на коні, стріляти з лука. Ноги хлопчика стали рівними, а сам він вродливішим. Крім того, на Карла чекають ще кілька подарунків. Красень кінь Ф'ялар і кролики, про яких завжди мріяв хлопчик. Мене переповнювало щастя, все в мені сміялося, розповідає Карл. Садиба братів знаходиться в чудовій вишневій долині, геть білій від розквітлих вишень. Крізь білий цвіт на дереві прозирало зелене листя, а трава була вся зелена, і по тому біло-зеленому килимі в'юнилася річка, немов срібна стяжка. Вишневу долину оточували високі гори, і вони також були гарні. Перед вами, шановні читачі, пейзаж, словесний опис природи у творі художньої літератури. Він дає можливість краще уявити місцевість, де відбуваються події, уяскравлює почуття героїв. У Вишневій долині живеться легко й просто, все задарма. Мешканці допомагають і дають один одному, що треба. Карл і читачі знайомляться з Софією, голуб'ячою королевою. Це жінка з вигляду селянка, не молода й не стара, а десь середнього віку. В неї засмагле лице. Вбрана вона була по-старосвітському, десь так, як жінки в казках. Саме за допомогою голубів Софії жителі долини Нангіяли спілкуються між собою. Одного вечора у Золотому півдні Карл зустрічається з іншими мешканцями Вишневої долини, гостинним, веселим господарем заїзду Йосі і похмурим рудобородим Гумбертом.
Того ж вечора Карл дізнається, що у Вишневій долині, на жаль, є такі пригоди, яких не повинно бути. Тенгіль, правитель Карманьяки, захопив одну з двох долин Нангіяли, Шипшинову, і за допомогою драконихи Катли тримає її жителів у рабській покорі. Мужні повстанці під проводом Урвара опираються владі Тенгіля. Їм таємно допомагають мешканці Вишневої долини під керівництвом мужньої і розважної Софії, помічником якої є Юнатан. Коли в іншій долині життя тяжке і нестерпне, у Вишневій воно також стає тяжким, каже хлопець Карлу. Але у Вишневій долині об'являється таємний зрадник. Він відкриває ворогові ім'я керманича повстанців, і Урвара кидають у печеру Катли. Ось про що йдеться у перших п'яти главах повісті «Брати Лев'яче серце». Фактично ми ознайомилися з експозицією, розповіддю про земне життя братів і зав'язкою книги. Мешканці долин починають боротьбу з тираном. Любі друзі, читайте повість далі, і ви дізнаєтесь, які пригоди чекають на братів Левів. Скільки ж разів у перших п'яти главах зустрічається число 2? Я помітила наступне. Два брата – Юнатан і Карл, два світи – реальний і казковий, два переміщення у Нангіялу – Юнатана і Карла, дві долини – Вишнева і Шипшинова, два ворога – Тенгіл і Катла, два види тварин Карл отримує у долині – коня і кроликів. Згадуються два голуба Софії. Одного вбив зрадник, другий доставив звістку. Чесно кажучи, я здивована. Продовжимо наші спостереження у наступних главах. Любі друзі, дякую за увагу!